Шановні колеги, ми підійшли сьогодні до цієї трибуни з представниками абсолютно різних фракцій і груп, щоб нагадати: наш обов'язок – очистити країну від всього російського. Наш обов'язок – до кінця цього року виконати норми Закону про деколонізацію. І наш обов'язок – почути більш ніж 70% українців, які в соціологічних опитуваннях абсолютно цілком і повністю підтримують перейменування наших населених пунктів і повернення їм історичних назв, тому що це історична справедливість.
Деякі колеги в цьому залі вважають, що вони переграли український інтерес. То я хочу вам сказати, що ні. І, Руслан Олексійович, якщо до нового року ви персонально як Голова Верховної Ради не знайдете вирішення перейменування п'яти міст, Рада буде заблокована. Ви повинні це знати, і ми це вже доказали. Тому я закликаю всіх присутніх, хто думає, що він переграв український інтерес, оця вся проросійська, прокомуністична шваль буде вичищена з України. Є час в спокійній атмосфері завершити і п'ять міст перейменувати. Геть Москву, геть Росію з України!
На жаль, ганебне провалення минулого разу перейменування населених пунктів на території України вже дає свої результати. Ми маємо абсолютно ганебну заяву так званих митців до ЮНЕСКО з приводу збереження особливого російського характеру Одеси. Ми маємо схожі якісь заяви в Полтаві, де хтось хоче зберегти пам'ятники, присвячені Петру І. Це все результат, зокрема, нашої недбалості, зокрема того, що ми дали сигнал суспільствові, що можна не виконувати Закон про деколонізацію. Ми маємо дати інший сигнал, тим паче, що суспільство змінилося. Понад 70% українців вважають, що підтримують деколонізацію, вважають, що маркери "руського міра" мають зникнути з нашої мапи. Тому парламент, не гальмуй, парламент має підтримати такі ініціативи, парламент має завершити деколонізацію, тому що геть від Москви!
Колеги, сьогодні хочу звернутися до вас, до тих, хто думає. А я вірю в те, що кожен, хто сидить в цьому залі, вміє думати. І хочу вас повернути в 2008 рік, початок окупації Грузії. Тоді Росія окупувала частину Грузії. Пройшло 16 років, і сьогодні в Грузії проросійська влада, яка фальшує вибори і яка повертає Грузію під керівництво Росії. Все починається з малого, все починається з красивих речей, які потрібно повернути на мапу України. Тому ми змушені, ми зобов'язані перед нашими захисниками, перед кожним українським народом.
Дякую. Шановні колеги, я теж, з вашого дозволу, відповім, особливо на заклики, які прозвучали тут. Дорогий Ігор, патріотизм – це не гасла і не крик, це щоденна і звитяжна робота на благо України. Слава Україні!
Зробіть так, щоб перейменували. Зробіть так, щоб перейменували. Зробіть так, щоб перейменували. Зробіть так, щоб перейменували.